Чинною редакцією Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, діючою з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, передбачено обов'язок військовозобов'язаних протягом шістдесяти днів в строк до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року уточнити свої облікові дані через центри надання адміністративних послуг або електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного, резервіста, тобто через мобільний додаток «Резерв плюс», або у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки за місцем свого перебування або місцезнаходження. Слід звернути увагу, що обов'язок оновити свої дані поширюється саме на військовозобов'язаних. Яка відповідальність настає у військовозобов'язаних громадян, які не оновили свої облікові дані у шістдесятиденний строк і продовжуватимуть ігнорувати даний обов'язок? У випадку ігнорування обов'язку оновити військово-облікові дані, військовозобов'язані, які не оновили дані у встановленому законом порядку, можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності за частиною третьою статті двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення. Дана стаття передбачатиме відповідальність у виді штрафу від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень. Представники Т Ц К складатимуть у таких випадках постанову про притягнення до адміністративної відповідальності. Така постанова може бути оскаржена в судовому порядку протягом десяти днів з дня складення. Разом з тим, звертаю вашу увагу, що наразі законом не передбачені вагомі поважні причини для несвоєчасного оновлення даних. Тому закликаю громадян бути свідомими у реалізації своїх прав та обов'язків, дотримуватись вимог чинного законодавства та не порушувати закон.